Сьогодні у мене прогулянка з дітьми. Я вам хочу показати трошки лісу шотландського. Дівчата, це взагалі казкові міста. Це ось така річка, водопад. Водопад. Вже сонечко вийшло, був заморозок, і тут дуже сильна волога, і, чесно кажучи, в деяких місцях ще сніжок такий подмерший, але сьогодні вже до 10 градусів, ліс дуже старий і дуже велика волога із-за водопада, із-за великих опадів. Є отакий смотровой домик, де можна зробити фото. Дуже гарно насправді. Оцей смотровий домик. Чуєте, як шумить ехом, як спеціально. Ехо.
Багато хто приходить і фотографує цю красу. Тепер дивіться на цей місточок. Ось місточок. Я не була тут, не чула. Це діти. Ну, це взагалі-то мій брат розказав моєму сину про це місце. Ось така вона Шотландія. Якщо жити в городі, в місті, інколи от наше містечко, воно доволі грязне, студентів багато, але от коли виїжджаєш на природу, тут чисто, люди не залишають сміття. <clears throat> Деякі місця дуже нагадують наші Карпати, насправді. Але тут більше такі мхи, більше мхи, якби, да? Більш вологість, бо тут дощів набагато більше, частіше дощі йдуть, тому дуже волого. Дивіться. Ну, казка, казка. Мої дітки вдалині. Вікуся собачку фотографує. <laughs> Маленька собачка, вона дуже любить собак. Взяла фотоапарат і фотографує собачку. Чудове місце, мені дуже подобається. Оце сьогодні відпочинок, так відпочинок у нас насправді. І в ту сторону вже спокійна, більш спокійна річка. В будиночку стоїть чоловік, стоїть фотоапарат, він робить фото. Сонце світить, але так холодно в руки. А ще тут цікаво в Шотландії така, це я вже бачу не перший раз, я просто не знімала відео раніше, фотографії. А тут встановлюють такі пам'ятні скамейки. Бачите? In loving memory of Merit and David Mackenzie. Another sun this will rise.
В общем, така пам'ятна скамейка. Мабуть, ці люди приходили тут, інколи гуляли, десь жили поруч. Ось такі пам'ятні скамейки їм встановлюють.